Концерт «Вечір зустрічі з випускниками минулих літ» є вже традиційним для дитячої школи мистецтв. Цьогорічний концерт зібрав на одній сцені восьмеро колишніх учнів Д Ш М, які після закінчення навчання вирішили пов'язати своє подальше життя з музикою і зараз здобувають освіту в престижних вишах нашої держави. Вступити одразу після музичної школи до консерваторії – випадок унікальний, але наші земляки довели, що для них немає нічого неможливого. Марина Зубко, студентка Національної музичної академії, стверджує, що її екс-педагог з вокалу Валентина Єжель готує співаків, здатних конкурувати навіть з професіоналами.
Валентина Іванівна готує співаків незалежно від їх віку на дуже високому рівні, знову ж таки, які конкурентно здатні кожному випускнику музичного училища або іншого учня з якої-небудь школи. Тому я вважаю, маючи, ну, якби підготовку гарну, високу, маючи талант, або якби будучи працездатним учнем, можна поступати і поступити в такі високі академічні заклади, як консерваторія.
Кожний з випускників виконав по декілька інструментальних і вокальних композицій всесвітньо відомих авторів, а також українські народні пісні. Всі вони сприймалися глядачами на ура, а студентку Київського інституту музики імені Глієра Ірину Мартинову, яка зіграла на фортепіано доволі складні за своєю технікою твори Ліста та Равеля, публіка довго ще не хотіла відпускати зі сцени.
Мне очень нравится Шопен, это мой любимый композитор, Лист. Э, Вот с недавних пор мне очень стал нравиться э, Равель, Дебюсси, это импрессионисты французские. Вот очень красочная музыка у них. Хочу играть, хочу выступать, быть э, гастролирующей пианисткой. <laughs> Это моя мечта.
Для шосткинських артистів повернення на рідну сцену супроводжується особливим хвилюванням, адже колись тут відбулись їх перші виступи, народилося перше бажання завоювати прихильність глядачів. Роман Побой не тільки минулого року закінчив школу мистецтв, а сьогодні вже переймає досвід у народного артиста України, професора Національної музичної академії Олександра Войстрикова і мріє стати провідним солістом опери. Втім, коли виступає в Шостці, відчуває неабиякий емоційний підйом.
Чувствую, наверное, очень большой прилив энергии, очень большое творческое вдохновение, как сегодня. Ну, наверное, нигде не почувствуешь того, как на своей родине.
чотирнадцять років грає на трубі Михайло Ільєнко і не збирається зупинятися на досягнутому. Декілька місяців тому почав освоювати трубу пікола. Чому навчився, продемонстрував на концерті. Каже, що репертуар для цього музичного інструменту досить широкий, в основному у стилі барокко. Але гастролює музикант із зовсім іншою програмою.
Мы регулярно, по мере возможности, ездим на, на конкурсы Джаз-бендам, брас-ансамблям в Ялту и, и разные города, и получаем первые места.
Останнім акордом концерту випускників став виступ Олександра Кирєєва. Завуч школи мистецтв Анатолій Стигайло вважає його одним з найталановитіших та перспективних не тільки серед студентів Київської консерваторії, але й з-поміж відомих українських вокалістів.
Сегодня получили наслаждение от музыки, эмоциональное наслаждение и зрители в зале, слушатели, и сами дети, которые выступали, и мы, их преподаватели, и наша школа в целом. И наш город тоже ну, был свидетелем такого сильного, мощного концерта молодых, юных музыкантов.
По праву пишається своїми колишніми підопічними директор дитячої школи мистецтв Юрій Лоза. Він подякував їм за майстерність та талант і побажав стрімких творчих злетів.
Помните, что нигде вас так не любят, вас так не ценят и так не ждут, как в нашем зале, в своей родной школе.
Надовго запам'ятається концерт випускників і численним прихильникам їх творчості. У кожного з них вже є свій шосткинський кумир, а дехто захоплюється педагогічним талантом викладачів школи мистецтв.
Мне очень нравится, особенно Саша Киреев. Специально я являюсь поклонником, прихожу сюда, мне внутри прям все дрожит от, от волнения, от полученного удовольствия. Это духовная пища.
Вы знаете, прекраснейшее выступление наших учеников, очень-очень понравилось. А большой сцены, конечно, что достойны. Больше всех, конечно, мне запомнился Побойный Роман. Очень такой, э, как бы, талантливый мальчик.
Большая благодарность музыкальной школе, учителям, руководителям, директору и всем, кто им помогал.
Дійсно, шосткинська земля багата на таланти. І як підтвердження цьому – феєричний концерт і повний аншлаг, який зібрали в залі наші молоді артисти.